Привітки всім! З вами aprii, гра Retomine A Mining Deck Builder. Якусь гру знайшов на itch, itch, якось так цей сайт називається, я думаю, його багато хто знає, ай о. Будемо пробувати, дивитися, що це за гра. Виглядає. Я по фотках подивився, виглядає непогано, тому давайте спочатку. Е, а, треба зіграти. Так, загружаємо туторіал. Так, як грати? Retomine – це mining deck builder гра, де ви створюєте е, колоду з карт для перемоги. Е, тобі, щоб твоя ціль — це отримати, дойти до центру і вижити п'ятнадцять небезпечних експедицій на твоєму шляху. Так. Ор... Mine. Щоб mine, треба зіграти скоро. Щас, секундочку, треба перекладати, щоб зрозуміти, що воно мені мається на увазі. О, одну секунду, одну секунду. Так, що воно мені мається на увазі? Як грати? Здобувайте руду, граючи картами руди. Заробляйте очки, граючи картами скорпіоном. Окей. Так. Кожна карта вимагає енергії для дії. Ваша поточна енергія представлена числом у зеленому квадрату. У вас є три одиниці енергії, щоб витратити їх за кожний хід. Коли у вас закінчиться енергія, завершіть, завершіть свій хід. Окей, так. А. Чому воно так рандомно? Щас, секундочку. Чомусь воно рандомно бесить мене. Так, як грати? Щоб вижити в кожній експедиції, ви повинні набрати достатню кількість оч- очків, перш ніж закінчиться час. Якщо ви цього не зробите, печера обвалиться на вас і гра закінчиться. Ага. Окей, за, за стількись ходів треба заробити стільки, стількись очків. Я поняв. Е, е. Е, так, якщо ви досягли вимоги очків раніше, скористайтесь перевагою, видобути якнаймога більше руди для завершення експедиції. А, спочатку очки, потім руда. Я поняв. Так, переживши експедицію, ви потрапите до магазину, де можете витратити свою руду на покращення, щоб покращити свою колоду потужними картами. Спробуйте знайти найкращу синергію між картами та створити власну комбінацію. Ага, окей.
Uh, be careful the strike. А, треба балансувати. Окей, починаємо run. Ми починаємо з... Звідки ми? Зверху. Погнали. Починаємо експедицію. Так, що в нас є? В нас є маленька руда, маленький очок. У нас є три, у нас є три цих. Щоб... А так, що означає протектор? Давайте прочитаємо. Покращить ресурс на один. Improve resource for one. Давайте спробуємо. Так, ай, о, окей. Майну. Ось це. А, все, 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 я поняв, як це зробити, як то. Окей, все. Тепер у нас два залишилось, і небагато карт. Тут ціло чисто ось раз, два, три. А перед продовженням перегляду прошу поставити лайк, підписатися, написати коментар, натиснути дзвіночок і бути в курсі всіх подій. І ще хочу вам нагадати, що окрім Ютубу цього, в мене є ще один Ютуб, який вже потихеньку там виходить відео. У мене є телеграм, в якому все, все там пишу про, про життя, про контент. У мене є Інстаграм. У мене є місце, де я пишу новели, виставляю. У мене є ще одна група в телеграм, де я виставляю ці новели. У мене ще є Інстаграм з артами в Vaporwave стилі. Тому в мене ще є Discord, к слову. <laughs> Одну ми отримаємо. І можна просто добути. І добути більше. І ми перший цей пройшли. Ластра. А, ще, ще один раунд є. Чисто можна цих Орео добути. Ой, ну, типа, ви, ви зрозуміли. Так, наступна експедиція. Загружаємо шоп. Можемо купити хаммер, але давайте пок... Або ще ось тут. Плюс два очка, плюс одна карта. Це непогано. Плюс п'ять очків, плюс дві карти. Ого. Але це, але це коштує, а то не коштує нічого. Хм. Дати одну енергію за кожну карту в твоїй руці. О, це непогано, слухайте, це прям жорстко. Давайте ось це візьмемо. Напевно, що. І погнали. Це, це жорстко. Наступний рівень. Починаємо експедицію. Подивись, тут все окей, да, тут все окей. Так, що у нас є? Три хода. Починаємо з малих скорпіонів. Поки що у нас тільки, тільки так найкраще. О, що в нас далі? Беремо саламанту. Плюс один чому? Можливо, вона мається на увазі щось інше. Ресурс. А, а в нас ресурс. Та чого? У нас от і ресурс.
А, може я два витратив? А, три вон. Да, все окей. Все окей. У мене було три, я два витратив, тобто один залишиться. А вона ще дала мені три. Ой. Такий, типа, фокус Джена. Так, давайте добуваємо це. Імпруваємо. Імпруваємо ось це. Все, хай буде. Так, у нас ще один хід залишився, капець. Ми зараз вже і програємо. А, у нас last round, окей. Фух. Живі. Все, нормально, живі, живі, вижили. Наступна експедиція. Загружаємо shop. Що ми можемо купити? Uh, place up. Зараз прочитаємо. Прочитаємо, бо я не розумію. Чому воно так робить, я не don't understand. Відкрити камеру. Помістіть е, до трьох ресурсів до своєї колоди в руку. А, плюс п'ять очків. Зіграйте ресурс плюс. Та давайте візьмемо. А ну-ка, hammer, що означає? Вибачаюся. Збільшіть цінність будь-якої ресурсу в вашій колоді на два. О, давайте hammer краще візьмемо. О, можна вибрати відразу. Давайте збільшимо Орео. Наступна. <coughs> Forest. Три хода, п'ятнадцять вже треба добути. Так, ага. І пробуємо Скорпіо. І закінчуємо поки. А, чо? Капець. Ай, капець. Ай. Я забув, що нам не то треба збирати. Ну, я даю, звісно. Навряд чи я десять ще наберу. Да. А, сім. Ми програли. Давайте ще один зіграємо раунд. Так, поки що телефона відложимо. Жовте треба збирати, не червоне, спочатку жовте. Треба цього не забувати. Так, і поки що додаємо це. А, а з нього ми, з червоного ми покупки робимо, все. А, блін, наше я. Ладненько, міг. Міг ще добути один. Нічого страшного, нічого страшного. Експедиція закінчена. Загружаємо shop. Що в нас є? Плюс вісім ore. Оу, поэтому п'ять оцей. І то, і то хороше. Давайте ось це. Блін, можна було, я міг і того взяти. Ай. Ладненько. Спішу кудись, спішу. п'ять, просто. Жорстко. вісім вже є, ми вже закриваємо і нас ще можемо подобувати червоних. Не зря взяв, не зря. Покращуємо ось це. Last round. Окей.
Є, нормально. Наступна експедиція п'ятнадцять, треба буде вже. Так, плюс два ори, плюс одна карта за нуль. Давайте ось це візьмемо. Це непогано. Можна було імпрувнути. Ай, що я? Наступна експедиція. Що в нас? Так, жовте треба, не червоне. Спочатку жовте. Потім можна вже до червоне братися. Так, так і п'ятерка. Нормально, нормально, хорошо, йдемо. Добре, що п'ять у нас є. Пуп, о, хопа. Ні! Фух. Знову я червоне хотів набивати. Ну, я даю. Все, нормально, пройшли, пройшли. Наступна експедиція. Все, добре. Е, отримати чотири вибраних ресурси. О, плюс п'ять карт. Плюс п'ять очків. Е, плюс три карти. Давайте ось це візьмемо, напевно, що і покращимо ось цю за п'ять, щоб вона ще жорсткіша була. Наступна експедиція. Тримаємося вісімнадцять вже. Ого. А в нас є сім. Так, так, так. десять вже забрано. Хм. А! чотири нам дало з ресурсу. О. Капець. Так. Покращуємо. Поки що ми. Хопа. сімнадцять. Ну, ще нам один якраз раунд нормально буде. Last round. Пуф, було би обідно, якби воно зараз не випало. Да, поняв, ця штучка нам дасть чотири любого ресурсу, якого ми тицнемо. Це непогано. Це досить таки непогана штука. Так, remove card of your desk, плюс п'ять ore. Ем, ось це і ось це візьмемо. Покращимо якусь одненьку, щоб нам менше за один було падало. Так. Хм. Три, два. Пу. Нормально. Сім. Хорош. <laughs> Одно і те саме випало. Смішно. Так, отримаємо чотири і ще сім запускаємо. І ми вже. Пиу. Нормально, останній раунд здобуваємо червоненьке. Та й можемо ще одне таке таке най буде на всякий випадок. Наступна експедиція. Йдемо добре. Йдемо дуже добре. Play ресурс. Плюс вісім ore. Давайте ось це візьмемо. Ми, мишеня візьмемо. Можливо, навіть і пройдемо зараз цю гру. Так, отримати вісім ore. Отримати чотири з цих. Покинути, покращуємо одне це і одне таке. Най буде. Нормально.
Так, хопа, хопа, хопа. тридцять п'ять. Ого! Ой, тут я щось, щось за пройти я. Блін. Що ж я так? Last round. Хм. Навіть так воно в мене не вийшло. Давайте ще разок спробуємо. Треба щось нам прям... Треба подумати, щоб це все пройти. Прям задуматись дуже добре. Давайте імпровуємо ось це і набираємо. Цікаво, воно імпровує його на один хід, чи воно імпровує, типа, на одну гру, чи назавжди? Ось це таке питання. Last round. Набираємо червоненьких. Нормально, хорошо, всім. Це дуже добре. Наступне, загружаємо shop. Що у нас є? Плюс дві дерги, плюс п'ятнадцять очків. Плюс п'ятнадцять очків, ого. Ого. Берем, звісно. Типа, жорстко. Це типа. Пу-пу-пум. І ми отримали, ми можемо червоне добувати зараз. І можемо чисто в червоне вкластися. Імба. Мені подобається ця карта. Ой, це мені не треба, чисто в червоне вкладаємося. Все. Хорош, хорош. Магазин загружається. Плюс дві карти. Зіграти. Плюс тридцять очків. Один time to use. Типа один раз. А він сказав, це один раз можна юзнути за гру? Чи один раз в цілому можна юзнути? Типа за... Якщо один в цілому можна юзнути, це дуже дорого. Давайте краще імпрувимо карту. На чотири. І давайте плюс майнінг, плюс дві карти, нехай буде. Бо ні, якщо один раз, це ризикована штука. Плюс п'ять, плюс один і плюс три. Нормально. Пу-пум. Хорош. Так. Де втратимось на це. Та одну одненьку можна. І ось те добуваємо. Нормально. Поки що тримаємося. Поки що тримаємося, поки що йдемо добре. О, бік, блін, дев'ять воно коштує. Обідно. Зіграти ресурс. О! Безкоштовно зіграти якийсь ресурс. Нормально. Хай буде. Так. М-м- Жовте спочатку, не червоне. Не забувати це треба. Бо так знову провтикаю. Пу-пу-пум. Ай, не то. Треба було інше зіграти, але нічого.
Типу безкоштовно ми зіграємо в ресурс. І нормально. Треба ще червоненьких добути. У мене замало червоних, треба трошки їх нам добрати, щоб було. Грузи шоп. І пробуємо. Скорпіон на шопі в мене ні на що не вистачає. І це обідно, бо, але треба тримати. І пробуємо, відправляємо. Я так більше получу, якби. Так, зіграємо ось це. І ми ще ось цих два червоних зіграємо. Пуп. А, не треба було це грати. Так, так, так. Нормально. вісім мало, звісно, для шопу, там ми нічого за, за вісім не купимо. Вообще. Тому ми йдемо далі. Magic City. На цьому ми і зупинились, були прошла гра. Плюс сім. Тут ми вже повинні біт. Так, замайнимо. Зіграємо ресурс. Зіграємо ці. Надіюсь, що ми зараз переможемо. І це буде дуже обідно. Як ми перемогли. Тримаємося, проходимо далі. Last round. Та понятно. Так, добуваємо червоне, бо нам треба якихось щось куди купити в шопі. Так. Плюс п'ять. Отримати шість. Або вибрати ресурс. Я так поняв. Давайте ось так краще візьмемо камінчики, візьмемо ось так. Нормально. Йдемо далі, ми, ми пройшли Magic City. сорок вже треба. Починаємо спочатку з цих, потім одна ця. Але вже чотири ходи в нас є, це добре. Я можу тільки ори зіграти. Так. двадцять три, окей. Так, так. Ще два хода, грубо кажучи. сорок. Забрали, є, за нами. Але треба щось взяти, щоб нам покраще, бо далеко ми зараз не пройдемо. Якщо ми тут не візьмемо щось. Я відчуваю це. Так. А ми нічого і толково взяти не можемо. Окей, зараз ми чисто програємо, напевно, що шістдесят, є-моє. Наверно, що шістдесят ми не зможемо подолати. Не треба було майн використовувати.
Ой, тридцять нас. Блін, треба було. О, ось так. п'ятдесят шість. Може, ще й виграємо. Якщо зараз повезе. За нами. Це було важко. Зараз треба в шопі взяти щось толкове, бо то що плюс сім очків. Непогано. Напевно, що. А це, а це за, за нуль можна взяти чотири очка. Або вибраного ресурсу. Не, давайте плюс сім очків. Не будемо ризикувати і. Плюс п'ять орда. Давайте покращимо одну з руд. На всякий случай. На всякий випадок. Так. Добуваємо дві карти. Раз, два. двадцять два. дев'яносто треба, йо-моє. Ох ти, йо-моє. Не, ми це точно не переможемо. Вообще. сім, п'ять. Типа сорок дев'ять. Пу-пу-пу. Це близько до нереально. М. Ось така гра. Пишіть, як ви, що вам що скажете. Така невеличка, цікавенька, простенька. Хороша гра. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Все читаю, приходьте на телеграм, підпи... і до скорих зустрічей.